Як вважаєте, чи є у нас платники податків? Безперечно, але дуже небагато. Підприємці переважно. Ну, ті, що віддають у вигляді податків гроші з власних кишень та рахунків. А решта так собі платники податків. Вийди на вулицю і спитай у ста людей, скільки податків на місяць ти платиш, то ніхто і не скаже. Податки сплачує твій роботодавець, прибутковий за фактом, а пенсійний і за фактом, і по суті. Раніше це так і називалось – податки на фонд заробітної плати. Зараз Є С В. А як треба, все просто. Отримуй усе зароблене на руки, а потім сам піди і заплати. Щось у місцевий бюджет, ну типу на дороги, щось у державний, армія, поліція, а щось у пенсійний фонд. Відірви від себе. Можливо, тоді ти відчуєш себе платником податків. А там дивись і громадянина. Податки у нас мало кого цікавлять. Тарифи – так, ціни – так, податки – ні. Для більшості це просто абстракція. Бажаєш подробиць? Вони є на ютуб-каналі «Бедуїн». Заходь, там цікаво.